Приїжджає один чувак, і на нього треба.
І що?
Я голова правління Українського фонду благодійництва. Опікуюся так само дітками-інвалідами, всіми. До мене звернулися учні коледжу і кажуть: Леся Сергіївна, скажіть, от, ну як так, наші батьки воюють на Сході, а ми, каже, збираємо
Так. Ми всі збираємо гроші.
Гроші, да.
Угу.
копійки, а у нас, каже, наш той, що кормить нас, каже, тут якийсь малесенький ларьочок, він відкриває отакі пайки і їх продає. Бачите, до ціна стоїть. Я не повірила, думаю, я піду гляну. Я прийшла під видом, щоб мені купити чаю. Заходжу, двері в столову закрито. Бачу таку двері туди, я відкриваю двері, стоять отакі от повністю поддони і лежать оці відкриті отако пакети. Я перший пакет взяла в руки, ніде нікого нема, саме головне, я взяла просто пакет і вийшла. Позвонила.
Це в самій їдальні?
Прямо двері ось до.
А, це на кухні, на кухні.
Отак прямо двері. Розумієте, я взяла цей пакет і вийшла. Соответственно, куди ми можемо звертатися? До нашого депутата Верховної Ради. Я звернулася до депутата Верховної Ради, де є представник, де громадськість, ось до громадська рада, де військова прокуратура.
Обов'язково військова прокуратура повинна бути.
Всі, ми підключаємо всі сили.
Міліцію викликали.
Ви.
Викликали міліцію, але наша міліція нас береже, в течение години її немає.
Угу.
Розумієте, чому так наші правоохоронні органи реагують? Дуже сумнівно вони працюють.
Треба зараз знайти фізичну особу підприємства цього.
Це є сухий пайок стандартної форми нового зразку, який видається військовослужбовцям, які убувають відрядження, в тому числі і у зону проведення антитерористичної операції.
Угу.
Яким чином вони тут знаходяться, яким чином вони до нього попали, необхідно чекати зараз слідчу оперативну групу, яку їх викликали, і вони будуть з'ясовувати.
Сухпайки, що продають. Воює, а вони Да. Ну, ви могли б під'їхати, тут ось до прокуратура військова стоїть, тут з управління освіти є. Відкрийте нам, будь ласка, столову, може це люди обманюють, може це неправда. Відкрийте нам столову, ми хочемо подивитися, чи є там ці сухпайки, чи немає, чи може це на вас так брешуть.
Ну, во-первых, я в командировке нахожусь, а во-вторых, для этого есть работа. Завтра в 9 часов, пожалуйста, приходите и смотрите, что вам нужно смотреть.
Ну, за ніч ми так думаємо, що його, мабуть, вивезуть, правда?
Так берите и охраняйте тогда.
Угу. Так що ви не можете нам відкрити, а вашого повара сюди чи зав столової, хто там, можете визвати?
Люди уже ушли, рабочий день закончен. Это вам делать А у нас люди работали целый день и теперь отдыхают.
Угу.
Що у вас трапилось?
На території технікума, на території столової отакими пайками торгують, розривають їх і фасують і продають.
Визивали?
Ми хотіли би дуже, щоб просто ту столову зараз відкрили і показали.
Бо ми переживаємо, що в цих ящиках.
Що ми не брешемо за ніч, вони його просто вивезуть.
Ні, ну є зараз представник, просто у нас є директор, так вас звати? Заступник. Заступник. Зараз дасть дозвіл на огляд, ми проведемо, відкриємо, оглянемо, що там дійсно. Хто у вас заяву писав?
Ждем вас здесь, потому что <clears throat> нашли у вас эти пайки. Арендатор ваш приезжать отказался, вызвали милицию, потому что есть подозрение, что здесь кроме пайков может находиться бог что. У вас есть ключи от помещения? Доступ и охрана ихняя, то есть у нас у актера даже нет ключей.
А ви думаєте, Така сижу прибита аж.
Ну а если там, не дай бог, что-то загорится или взорвется, а доступа нет?
У мене.
Хазяїн цього закладу, правильно? Бо ви директор.
Так, так.
На підставі того, що до вас звернулася громадськість.
Це не підстава для того, щоб проникнути на чужу територію, де знаходиться чуже майно.
Ні.
Це не підстава. Підстава рішення суду.
А вони не там, вони там прямо, вони ті двері відкрили.
Ну да, де дійсно відкрито.
Вони ті двері відкрили.
Так ви директора запросіть. Директора запросіть. Запросіть директора.
Вам двері прямо треба було.
Власть — это когда законно все, вот это власть. А если там где беззаконие, это не власть, это произвол.
Ви ж директор, так?
Так, ми не є, я перепрошую, ми не є сторона по договору. По договору підприємець приватний і фонд держмайна.
А хто є?
Тому ми туди і не втручаємось, що там фонд держмайна.
Ясно, пане Держава, це держава.
Так, тобто.
Тому я як представник держави, і зі мною є міліція, поліція вже. Ми маємо право просто прийти і оглянути. Ми маємо право присутні всіх, нічого не чіпати, просто прийти і оглянути. Пішли.
Будь ласка, то не наше.
Згідно статусу народного депутата я маю право. Йо, пересете. Шановні, йдіть сюди, громада. Ого. Ого. Йо, пересете. Давайте, міліція, поліція з народом. Проходьте всередину. Проходьте. Начальник, будь ласка, проходьте, дивіться, що Да ти що?
Закрито.
Давайте, давайте.
Ого, Боже!
Вот номер картки, є все.
Подивіться дати, мені, будь ласка. І яка частина? Яка частина?
Частина есть в этом. Номер партии.
Это их пакет. Это их
Это тут есть. В документах есть там.
Нет.
Они по номеру.
Номер партии.
Подписанию договора не имеет никакого отношения, распоряжается фонд Держмайна, более того.
И кормят одного участника.
Ні, а ні, дивіться, якщо пайок в зборі.
Это те, что фасовали.
Пакують в такі ящики і продають. От пакет, вони собирають.
Мы последнее собираем.
Дивіться, скільки мішків. Він що не знав, він знав, тому що вчителі.
Это вот уже распаковано, потому что это было в пакетах. Вот это вот есть в пакетах.
И в пакетах, посмотрите, вот, смотрите, сколько.
Все, что пацаны, все, что давали пацанам кушать. Якщо в нього є договір, що він має право кормити військових, він міг його купити.
Сюди їде слідчо-оперативна група.
Да.
І зараз будемо це все описувати, вилучати.
Ще не викликали.
Вон и стойки стоят.
Вот, все эти палатки, вот.
Ну вот там дальше крепежи металлические лежат.
Вот. Смотри.
Ну вот трубы как раз.
Это вот, вот. Это которое закупает Міністерство оборони. Для пацанов, но у пацанов их нету там.
Так у нас второго бата здесь стояли на полигоне, не было ни одной палатки.
Цукор. Можно его разобрать, да? Тут он порван. Ну, давайте.
Покажи, що на ньому написано.
6 2015, да? Сніданок отдельно. Вечеря отдельно. А це обід.
Ми зараз присутні в приміщенні столової Житомирського торговельно-економічного коледжу, в якому ми знайшли завдяки інформації нашого волонтера Лесі Морозової продпайки, які видаються українській армії, які тут в цьому приміщенні, бачите, розбиралися. Зараз ще там кажуть, в інших приміщеннях є багато чого. Тушонка, продпайки, все інше. Це свідчить про те, що коли вся країна збирає їжу для наших військовослужбовців, коли всі люди віддають своє останнє, Люди, які будуть, я думаю, слідчими діями виявлені, продають пайки, і ці пайки потім йдуть на там готування їжі, на продажу, на продаж, на все інше, для того, щоб набивати кармани цих людей, які є, ну, я буду сказати, там, зрадниками чи злодіями, тому що під час війни за таке, ви пам'ятаєте, просто людей розстрілювали. Прикро те, що ми сьогодні маємо такий випадок. Слів немає, є процесуальні слідчі дії, і ми будемо домагатися покарання, жорсткого покарання цих винуватців.
14.12.15 року до Житомирського міського відділу поліції надійшло повідомлення з приводу того, що на території комерційного коледжу проводяться неправомірні дії. На місце пригоди було викликано СОГ Житомирського міського відділу поліції. На даний час тривають слідчі дії.